Фахівці інклюзивно-ресурсних центрів, дошкільних навчальних закладів, а також працівники департаменту освіти і науки доєдналися до семінару у Житомирській спеціальній школі №1. Говорили про важливість комплексного підходу для адаптації вихованців дитсадочків до молодшої школи.
Діткам з особливими освітніми потребами, зокрема з порушеннями зору, дуже складно природньо, комфортно перейти до навчання в школу. І тому ми сьогодні об'єднали фахівців, щоб поділитися досвідом, думками, ну і, можливо, хтось якісь рекомендації, хтось комусь якусь підсказку дасть.
Захід розпочали із теоретичної частини. Фахівці Житомирської спеціальної школи №1 розповіли про свій навчальний заклад, про методи, які застосовують у своїй роботі, та про виклики, які постають перед ними щодня. Згодом учасників розділили на групи та перейшли до практичної частини.
Презентуємо зараз всі види діяльності, які ми використовуємо в корекційно-розвитковій роботі. Це і у нас є і леготерапія, і арт-терапія, і ЛФК, і корекційні засоби. Наші учасники трошечки себе сьогодні відчують дітьми.
На одній із локацій вчителька початкових класів Тетяна Чепель знайомила колег із методикою Lego Braille Bricks. Розповідає, це не просто інструмент для навчання, а спосіб розвитку важливих життєвих навичок.
Ми грали в гру «Математичні вежі» і «Гайда до магазину». Lego Braille Bricks – це поєднання гри із вивченням шрифту Брайля, а також розвиток дрібної моторики, уваги, пам'яті і комунікація діток. Ось у мене є пластина, я її тримаю. У мене є перша літера. Я пішла до магазину і купила абрикоси. Наступний учасник повторює моє слово і додає своє.
Я пішла до магазину, купила абрикос, огірок,
Диня.
диня, ні, вишня, друшляк, вареники.
Вишня.
Ой, боже, це купить, топінамбур.
Також учасникам семінару продемонстрували оптичні та неоптичні засоби навчання для діток із порушеннями зору.
Ну, якщо не оптичні засоби, то це зошити, які у нас специфічне розлінування зошитів. Це екрани спеціальні, на яких демонструємо роздатковий матеріал, і фільтри, які пристосовуємо для читання, різнокольорові, які підходять по зору для дітей. Це те, що не оптичне. Ну, оптично лупи різного збільшення, різної форми, різної підсвітки, ну, для застосування дітьми. А крім того, зараз сучасні вже електронні збільшувачі, які коригують і колір, і Яскравість і збільшення відповідне. Дітям дуже подобається.
Учасники семінару кажуть, такі заходи допомагають зрозуміти специфіку роботи із дітками, які потребують особливих освітніх умов.
Було дуже доречним запросити фахівців і закладів дошкільної освіти, і закладів загальної середньої освіти, які працюють з такими дітками. Дуже доречно узнати особливості навчання цих дітей, як адаптувати середовище. Була цікава теоретична частина і практична частина.
Для того, аби полегшити адаптацію дітей із порушеннями зору до освітнього закладу та зробити їхнє навчання максимально комфортним, у Житомирській спеціальній школі №1 застосовують різні методи корекційно-розвиткової роботи. Завдяки цьому учні отримують якісні знання без шкоди для свого здоров'я та соціалізуються у колективі. Анна Чепель, Роман Орлов, Анастасія Скородинська, телеканал СК1.